А от квас тут є. У-ху-ху-ху, аж сідло заскрипіло. Ха-ха. 964. Ну це. <laughs> Топчик. Тайгерок, чи Іс, дай я вийду, Іс, дай я вийду. У-у-у. <laughs> І всього аж заскрипіло сідло. <laughs> Ой, 964, 968. Боже, хто робив цей танк? Ну, дивіться, який. 963! Ха-ха! Ух ти, та ти шо? Я не думав, що я ОНІ проб'ю, якщо чесно. Ну що це за постріл, ну? 92. Це як сіном по лбу дати, ну не знаю, ну що це 92 всього лише. Тут просто без слів. Це просто <laughs> потрібно бачити. Я не знаю, що в нього в голові. <laughs> От ви мені скажіть. Мені скажіть, будь ласка, що в голові у Хелкета було? Просто. <laughs> Поте з бронею. <laughs> Ну що ж, буває. На тобі. <laughs> А що ти звівся? Оце заскрипіло просто! Ну я не очікував цього, ну. Ха-ха! 907. Я думаю, що kv 2 задоволений.
Ну, всього заскрипіло, але 650 після 907 якось, ну, зовсім не те, да? 650 якось замало. Не встигну. Тигрика закинута. Не знаю, як вона залетіла, але дякую. У-ху-ху-ху. Нормально, я чекав, коли він виїде. Чекав, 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 чекав. Все ж таки він виїхав. Куди воно полетіло, ви це бачили? А? Та ти що, танк, ну потрібно влучати. Зараз ви в мене пограєте, хлопці. Та відчепися ти від мене, ну. Що це за артилерія така оця лівша? 8 секунд КД там в неї, да, якщо я не помиляюся. Ну імба просто, ну. Все, хлопці, дякую всім за увагу, дякую за підтримку, за фінансову, за вподобайки. Давайте, до побачення, зустрінемося на наступному стрімчанському.